Привіт! Сьогодні короткий огляд моєї нової периферії від HATOR, або HATOR, як її всі називають. Миша Pulsar три, клавіатура Icefall Pro і навушники Hyperpunk три. Усі три моделі wireless. Раніше я користувався дротовою периферією Razer Kraken Pro ві два, Bloody бі триста чотирнадцять клавіатура і миша Bloody ей шістдесят а. Я втомився від дротів по столу, тому взяв комплект, що працює і по Bluetooth, і по Wi-Fi, і по дроту. Загалом я дуже задоволений, але все по порядку. Головна причина моєї покупки – я хотів позбутися цих дротів по всьому столу. Я хотів, щоб усе виглядало чисто, але при цьому периферія могла працювати в кількох режимах і Bluetooth для ноутбука, телефона, можливо планшета, і два і чотири гігагерца для мінімальної затримки в іграх, і дріт для повної впевненості, що батарея не розрядиться. Саме це і дають пристрої HATOR, які я взяв. Миша Pulsar три. Симетрична, середнього розміру з підтримкою трьох режимів підключення, відчуття в руці, легенька і точна, сенсор PixArt, серія пі ем дабл ю і оптичні свічі дозволяють точну роботу як в іграх, так і при звичайній роботі. Час роботи від батареї офіційно заявлений до ста годин в бездротовому режимі, акумулятор ємністю шістсот міліампер годин. Реальні відгуки на маркетплейсах користувачі в більшості задоволені автономністю, однак бувають суперечливі моменти, коли цифри показують зовсім інше. Icefall Pro – компактний сімдесятип'ятивідсотковий форм-фактор, Hot Swap, можна міняти свічі, ар джі бі з індивідуальною підсвіткою клавіш. Мені сподобалось, що клавіатура займає мало місця, при цьому дає відмінний тайпінг і можливість кастомізації. Офіційно представлений акумулятор чотири тисячі міліампер годин і заявлений час роботи від батареї до шістдесяти годин у бездротовому режимі. Але це все індивідуально залежить від підсвітки і режиму, в якому ви користуєтесь. Один з найбільших недоліків, на мою думку, це коли заряд акумулятора падає до двадцяти відсотків, контролер автоматично виключає підсвітку. І якщо ви користуєтесь чорною клавіатурою, то у цьому випадку вам знадобиться якесь стороннє освітлення, адже ви не зможете побачити, яку саме кнопку ви натискаєте. Hyperpunk три – це повнорозмірні навушники з комбінованим підключенням два і чотири гігагерца, Bluetooth і дротово через Type-C. У них є Hybrid ай ен сі, активне шумозаглушення, знімний мікрофон і сертифікований Hi-Res звук. Дуже якісний шумодав, реалістично прибирає фонові шуми і має режим прозорості. У моєму використанні це великий плюс. Багато режимів підключення, універсальні для П К, телефону, консолі, планшету та багато іншого. Тривала автономність і швидка зарядка, зручні амбушури, дуже зручні для людей, які користуються окулярами. Офіційно заявлений час роботи від батареї до сімдесяти годин в бездротовому режимі. Акумулятор сімсот п'ятдесят міліампер годин, зарядка приблизно дві години. Деякі сторінки також вказують варіації від сорока п'яти до сімдесяти, залежно від налаштувань. Мені дуже зручний мобільний додаток на телефоні, там є велика кількість режимів еквалайзеру, і ви можете обрати собі той, який потрібний.
Раніше я користувався навушниками Razer Kraken Pro два, дротовою клавіатурою і мишкою від Bloody. До цього всього були присутні дроти по столу, і це було дратівливо. Переваги переходу: стіл став чистіший, універсальність підключень, можу швидко перемикатися між ноутбуком, телефоном, планшетом, а також активний шумодав в навушниках. Негативу майже не відчуваю. Іноді бездротовий режим вимагає підзарядки, але це дрібниця порівняно з комфортом. У підсумку я дуже задоволений покупкою. Активний шумодав в навушниках – це просто вау, а бездротові клавіатура і миша прибрали хаос із проводами на столі. Якщо ви шукаєте недорогий комплект з хорошою автономністю і кількома режимами підключення, цей комплект HATOR цілком виправдовує свої очікування. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть питання, я на них дам відповідь. Також у описі до цього відео я додам усі продукти, які я придбав.